На Львівщині у селі Горішнє переселенці розвивають екоферму. Проектом займається громадська організація Go Friends Save UA. Її директор Євген Моїсеєв розповідає, що переїхав на Львівщину з Києва на початку війни. Разом з колегами почали допомагати вимушеним переселенцям, а згодом викупили закинуту ферму та територію довкола і почали відновлення. На роботу запросили переселенців, які через війну втратили свої домівки та дохід.
Ми знайшли цю ферму, почали її почастково викуповувати і взяли в оренду частку землі. І ще влітку ми це зробили. Посадили тут картоплю більше гектару. Ми зібрали 7 тонн картоплі. Коли ми сюди зайшли, тут було кропиви, отак. І тут було 40 машин сміття, ми вивезли. І нічого не було, озера були сухі. Але з часом тут десь до 15 людей працювало влітку переселенців, і люди, які не мають робочих місць.
За декілька місяців на фермі з'явився не лише город, а й тварини. Зараз тут є поголів'я корів, кіз, овець та свиней. Концепція екоферми полягає в тому, що переселенці тут не лише працюватимуть і забезпечуватимуть себе продуктами, а й безкоштовно житимуть. Вони самі для себе зводять житло, розраховане на сотню людей.
Це будівля, екобудинок з коноплі. Конопля змішується з вапном і глиняний такий укріплювач. Тут є 30 кімнат. Плануємо, що буде жити 30 кімнат. Це 100% екобудинок. Він дуже теплий, конопля дуже тепла. Конопля разом з вапном, вони вбивають, так скажемо, всіх шкідників, тобто не живуть шкідники. І у кожної сім'ї буде свій санвузол і свій туалет.
Олександр разом з дружиною та дитиною виїхав з Донеччини навесні. Зараз чоловік працює на будівництві. Каже, що раніше такого досвіду не мав, адже працював у гіпермаркеті.
За день до того, коли ми ще не думали виїжджати, то були взриви. Там метрів 500 від нас підірвали школу, і після цього ми вирішили все-таки уїхати. Сподіваємося, що, звичайно, повернутися назад, додому хочеться. А там не знаю, як вийде вже. А тут займаємося, забиваємо коноплю цю в стіни і будували, я допомагав на даху кришу крили, там з дерева робили перекриття.
А поки що переселенці спільно розбудовують фермерське господарство. На території є декілька озер, які вже зарибили, а з часом планують облаштувати відпочинкову зону. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.